15 червня 24-го року. Вирішили до роботи на годинку до лісу. Буде, буде, не буде, але хоч пройтися. Знайшла вже перших козариків і отакого біленького. Правда, поїло його сильно. Але є. Ранковий ліс має такий аромат зранку. Отаких, я думаю, можна назбирати. Цього і не буду брати, напевно, але подивлюся. Це біленький. Ще козарик. А то добре. Ой, старі місця нас порадували знову. Ой, краса. І прямо біля дороги такі маленькі, молоденькі козарики. Ось ще. О, тут біленький був. О, ще один біленький. Це козарик. Тут біленький. Воно ще зранку трошки темно. О, тут хтось став. Як шкода на біленького. Оце так, коли зранку прийдеш, емоції переповнюють. Це ж біля дороги.
Як вони швидко виросли. Ого, це білячок. Ще маленький. Чоловік знайшов такого гарного. Вдихалася берегами цими. Ой, який гарний. Щоб так сильно багато грибів було, то немає. Знаходжу по старих грибницях. От де знаходила попередній раз. Ну як його так побачити? В лісі є дуже багато гарних місць. Іноді думаєш, чого ж вони тут не ростуть, все для них. Але ростуть тільки там, де є грибниця. О, такий, але подивлюся. Добре, що цей ліс недалеко від нашого села. І можна до роботи отак вискочити, пройтися, щось знайти чи просто відпочити. Так добре зранку прийдеш, нікого немає в лісі. І ти собі ходиш спокійно, ніхто не кричить, тільки пташки співають.
І більше шансів знайти. Воно ніби ожина, трава, але якщо грибочок великий, то його досить далеко видно. Так як цей. Знайшла пару лисичок. Так непогано. Це десь годинку часу. Боже, як вони гарно співають. І знаходиш такі грибочки під цей спів. Це щось неймовірне. Цього я пропустила. Біля дороги які гарні ростуть на бережку. А там є біленький, але мені треба за ним вилізти. Побачила маленького з дороги. Біленького. Але біля нього ще один отакий. Дякуємо лісу за такі дари. Це наш результат за 1,5 години. І потихеньку додому.
Боже, дякую тобі за цю красу, за те, що я маю можливість бачити, відпочивати у твоєму творінні. Дякую нашому ЗСУ. Нехай Господь оберігає і допомагає побороти ворога, щоб ми вже жили спокійно, у мирі.